Порядок дій, як оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації в 2024 році. Друзі, всім привіт! Станом на сьогодні, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається в нашій державі, велика кількість військовозобов'язаних чоловіків, в тому числі їх сімей, задають таке питання. Як же ж правильно оформити відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, якщо у вас є така підстава згідно статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з мінімальними ризиками? В цьому відеоролику ми це все розберемо. Отож, для того, щоб отримати право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, вам потрібно з'ясувати, чи ви дійсно маєте право на відстрочку від мобілізації. Відкриваєте статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та шукаєте, чи ви підлягаєте під якусь категорію. Якщо ви самі не можете розібратись, зверніться до юриста-адвоката, в тому числі і до нас, ми вам роз'яснимо, як це все правильно зробити. Після чого, як ви з'ясували, що ви дійсно маєте право на відстрочку, підлягаєте під певну категорію, вам потрібно скласти вмотивовану заяву і долучити до неї нотаріально засвідчені копії документів, що підтверджують таке право. Після чого це все відправити цінним листом з описом вкладення. Обов'язково опис і квитанцію собі зберігаєте і чекаєте 30 днів з моменту вручення вашого повідомлення на зворотню доставку і відповідь від ТЦК та СП. Якщо така відповідь надійшла до вас, вона задовільна, ви йдете і проходите військово-лікарську комісію і отримаєте право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Якщо відповідь незадовільна або взагалі не надійшла вам, ви складаєте адміністративний позов і оскаржуєте таке рішення до суду, після чого отримаєте відстрочку від мобілізації. Відразу багато хто з вас зазначить, а навіщо спершу відправляти заяву, а потім самостійно йти? Можна ж відразу піти до ТЦК та СП, надати всі відповідні документи та отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Роз'яснюю наступне. В нас станом на сьогодні немає чіткого переліку для отримання відстрочки від мобілізації. У зв'язку з цим є деякі незручності і недоопрацювання в законодавстві. Відповідно, якщо ми відправляємо заяву, ми можемо подивитись, чи ми все вірно відправили, чи всі надали документи і чи нам задовільнять нашу заяву, чи не задовільнять, щоб в майбутньому можна було це все оскаржити в судовому порядку. Отож, друзі, якщо вам потрібна допомога у складанні документів процесуального характеру, в тому числі і підготовка заяв на отримання відстрочки від мобілізації, ви завжди можете до мене звернутися.